Наш приятель – вітер сміливий, відвага – це наш заповіт. Ми – роду козацького діти, землі української цвіт.
Стань під прапор синьо-жовтий, стяг відважних прабатьків, доторкнися позолоти запорізьких козаків.
Доторкнися героїзмом патріотів-вояків, стань під прапором вітчизним серед гордих юнаків.
Наші предки були козаками, мужність тече у крові, вони дивляться з неба за нами і дають силу нові.
Тримайся щосили, брате, правда за нами є, ніхто не буде здаватись, ми відстоїм своє.
Я хочу, щоб скінчилась війна, щоб за синами мами не ридали.
Щоб наречена не була вдова, щоб діти сиротами не ставали.
Я хочу, щоб у мальовничому селі бабуся радо онучат стрічала.
Щоб батько не хилився до землі, щоб пусткою домівка не ставала.
На тлі нашої історії закарбовано, що наша спадщина – це відвага та гордість громадян України. Ми не просто навчаємось, ми формуємо свою ідентичність.
Чи знає ще хвиля Південного Бугу, яку тобі, мамо, чинили наругу? Чи віддаючи вітряки серед полю, як серце твоє знемагало від болю? Чи ж
Кожна наша дія стає не тільки нашою біографією, вона закарбовується у пам'яті нашої маленької батьківщини, тому що ми – це коріння нашої домівки, і ми не маємо права опускати руки.
Буває, що й не ляже до світанку, а за вікном он місяць вже пливе. І заглядає в хату, заглядає, свій променець, мов ниточку дає. А мати і часу не помічає, все вишиває і думає своє.
Українська вишиванка – диво, у ній народу код, є його душі, і кожному в ній зручно і красиво. Вдягнути ж вишиванку поспіши.
Бо в ньому все – ліс, гори й долина, річечка й маленьке джерельце, твій рідний край – чарівна Україна. І мати, й батька пам'ятай про це.
В обличчі творчості ми вбачаємо себе як рушійну силу, творців, які вміють ліпити, вишивати, плести. Кожне вміння вплітається в вишиту сорочку, яка згодом стане крилами для майбутніх злетів. Ми молодь, яка об'єднує минуле та майбутнє. Ми повинні пам'ятати наших предків та не забувати свою історію.
Because it's not you. I waited for the right time to say that. Don't know my mind, but I'm feeling this way is true. Yeah, I don't have a clue.
Ми активні, і нас помічають. Так, грамота – це не найважливіше, але це дає підстави вважати, що ми рухаємось у вірному напрямку. Кожна робота на сто відсотків говорить про наше життя і несе велику ідею у реальність. Ідею створити світ, в якому немає зла.
Мам, подивись.
Ой, як чудово ти намалював. Ну, можна ти в мене розумничок. Все добре.
Мама. Мам. Мама.
Що ти мамкаєш?
Дивись.
Що тут намалював? Ти краще не міг? І взагалі я зайнята. А де мої хлопчики?
Мама прийшла.
На, ти як самий найстарший, поділися з усіма. Добре?
Зараз ми повинні зібрати всі сили та захищати своїх близьких, віддавати більше любові рідним, тваринам та усій планеті, бо тільки любов може перемогти будь-яку темряву. Ми впевнені, що наші дії можуть стати підтримкою для тих, хто захищає нас цілодобово, без сну та відпочинку, в будь-яку пору року, в будь-яку погоду. Для тих, хто живий, та тих, хто віддав своє життя заради нашої свободи. Ми хочемо жити без війни і, стоячи на своєму фронті, робимо все можливе для цього.
Брате, скажи, як тебе звати? Брате, згадай, чи ми ще солдати? Чи наша земля ще є під ногами ми? Чи бачиш у снах ще посмішку мами?
Хочу жити без Війни. Хочу так, хочу я жити без вини. Ми намалюєм світ, де ми разом будем жити без війни.
Наш приятель – вітер сміливий. Відвага – це наш заповіт.